Доброго дня, пані та панове. Я вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч чемпіонату України U дев'ятнадцять. Львівські Карпати прийматимуть Житомирське Полісся. Матч в рамках восьмого туру чемпіонату України U дев'ятнадцять. Тож можемо перейти до стартових складів команд. Давайте розпочнемо з господарів. Львівські Карпати, у воротах Назар Домчак. Перший номер, далі польові гравці, п'ять захисників, восьмий Віталій Катрич, другий Микола Киричок, тридцять третій Андрій Чеберинчак, двадцятий Максим Тлумак, тридцять сьомий Артем Копил, капітан команди. Далі півзахист Владислав Резнік, п'ятдесят шостий номер, Максим Лехів, дев'ятий. На флангах Олександр Абрамчук, шістдесятий та Олександр Фетько, одинадцятий, та в нападі Матвій Буренко, дев'яносто дев'ятий номер. На лаві запасних Артем Борис, Андрій Івасій, Денис Малиш, Богдан Орошкевич, Максим Долюк, Юрій Кокодиняк, Марк Гушинець, Єгор Черненко, Максим Смаглій, Любомир Кузик, Владислав Цимбалістий та Дмитро Форсюк. Старший тренер команди U дев'ятнадцять Львівських Карпат Олег Голодюк. Склад Полісся: у воротах Артур Дробот, перший номер. Далі шостий номер капітан команди Владислав Крамар, двадцять перший Кирило Кобернюк, двадцять шостий Максим Дикий, сімнадцятий Данило Білоконь, шістнадцятий Ігор Бойчук, восьмий, восьмий номер Богдан Захаров, десятий Максим Грищенко, двадцять п'ятий Олександр Іванов, дев'ятий Владислав Рибак, другий Владислав Мезенцев. На лаві запасних Дмитро Корсун, Владислав Пророков, Арсеній Коваль, Максим Савчук, Олег Любченко, Святослав Черчукан, Артем Дашковець, Тимур Кулмалієв, Микола Колосюк, Микола Гавриш, Назар Корнієць та Юрій Вашкеба. Старший тренер Полісся U дев'ятнадцять Геннадій Литовченко. Артем Тищенко так сигналізує про початок матчу. Матч у нас розпочався. Карпатівці відразу завантажують м'яч на лівий фланг, але втрачають його. Тлумак та Фетько біля м'яча. Фетько виконує подачу у штрафний майданчик. Є удар повз ворота, м'яч пролітає поруч зі стійкою. Зараз пробиває Віталій Катрич. Карпати з м'ячем, з м'ячем, Чеберинчак. Передача вперед у штрафний майданчик. Чи встигне Резнік до м'яча? Встигає Резнік, проштовхує собі, падає на газон Владислав Резнік. Не було тут порушення правил, на думку рефері. Цікаво буде цей момент у повторі подивитись. Це ж м'яч не зіграв тут голкіпер, дивимося ще раз цей момент. Резнік м'яч прокидує вперед. І, ну, голкіпер м'яч тут не грає взагалі від слова зовсім. Гра продовжується. На газоні Буренко опинився. І атака Полісся може бути доволі небезпечна. Є удар, перший удар від Полісся у цьому матчі. Богдан Захаров під восьмим номером пробив, наважився на удар у такому епізоді і повз ворота м'яч пролетів. Дивимось. Ну тут якби м'яч на ногу ліг, то так могло би і сильніше вдарити, дальня дев'ятка могла бути, але не вдався удар у Захарова, тому з м'ячем Назар Домчак. Є кадрові проблеми у житомирян у цьому матчі, адже через перебір жовтих карток Богдан Коваленко пропускає цей матч. Зараз момент у Карпат, і це пенальті. Пенальті у ворота Полісся за гру рукою. двадцять перша хвилина, Матвій Буренко заробляє одинадцятиметровий удар. Бачимо, Катрич отримав м'яч у штрафному, виконав простріл. І е, Буренко в один дотик пробував і рукою під... заблокував удар Максим Дикий, двадцять шостий номер Полісся. Дивимось ще раз цей момент. Так, е, влучив м'яч у руку. М'яч, м'яч летів у площину воріт. Пробував один дотик Буренко, і цей м'яч летів в площину, але рукою заблокував цей удар Максим Дикий. І пенальті для Карпат Владислав Резнік буде виконувати, центральний півзахисник зелено-білих, двадцять друга хвилина матчу. Карпати мають нагоду відкрити рахунок у цьому поєдинку. Резнік, є дозвіл від арбітра, удар Резніка, поперечка арбітра, голкіпер рятує, і там добивання є. І що арбітр? Фол в атаці. Зараз просто неймовірно щось відбувалося. Владислав Резнік не забиває пенальті. Дивимось у повторі, він е, дотягнувся, е, голкіпер Артур Дробот. Згодом він загубив м'яч, загубив його і Резнік, але Резнік все ж таки м'яч проти проштовхнув за лінію, однак зробив це з порушенням правил. А від поперечки м'яч е, стукнувся об лінію воріт. Не відразу зреагував Дробот, але Резнік не встиг першим все ж таки на добуванні зіграти в межах правил, і тому фол в атаці. Дивимось, ні, ні, тут не було голу, м'яч не пересік. У нас немає goal line technology, але чудові кадри від наших режисерів трансляції, дякую їм за це. Втрачають м'яч зараз житомиряни. Лехів хотів зіграти технічно, все ж таки зберігають м'яч карпатівці для себе. Буренко розвертається, пробиває Матвій, але сейв від Артура Дробота. Хороший удар від дев'яносто дев'ятого номера Карпат. Голкіпери Полісся теж не спить. Ну, поки що, безумовно, Дробот – це найкращий гравець матчу на дві команди. Сейв з пенальті, плюс зараз бачимо, з-під дев'ятки практично витягнув цей м'яч. А зараз Карпати знову завдяки високому пресингу перехопили м'яч. Фетько у штрафному майданчику з м'ячем. Фетько пробиває в дальній кут, повз ворота м'яч летить. З лівої, з лівої ноги зараз пробивав Олександр Фетько в дальній кут, але не влучив. Домчак вибиває м'яч вперед на лівий фланг. Боротьбу. Фетько програє її, але на підбирання Катрич. Катрич назад на Федька віддає. Фетько з м'ячем у штрафному майданчику треба пробивати. Олександр Фетько б'є, але блокують його удар. Обіграв він суперника, брав під праву, пробивав, але заблокували у падінні. Це, здається, Ігор Бойчук під шістнадцятим номером був. Передача на лівий фланг. М'яч, здається, там покинув межі поля, і арбітр зупиняє гру. Перший тайм завершено, рахунок нуль нуль не відкрито. У нас перерва п'ятнадцять хвилин, відпочиваємо та повертаємось до Львова на стадіон «Скіф». І зараз другий тайм, сподіваюсь, сподіваємось, що у другій половині зустрічі ми побачимо забиті м'ячі. Святослав Черчукан, подачу у штрафний майданчик, тут Домчак спокійно на виході впевнено грає Назар і заволодів м'ячем.
Це червона картка, пряма червона картка. Максим Олександр Іванов отримує червону картку на п'ятдесят п'ятій хвилині. Собі прокидає на хід. Ну, та, це, це пряма червона картка, це гра взагалі без намагання зіграти в м'яч. Дивимося ще раз. Ні, це абсолютно пряма червона. Смаглій. Ну, карпатівці притиснули. Полісся зараз подачу у штрафний майданчик. Буренко намагався відправити в дотик м'яч у сітку воріт. Не вдалося йому це зробити. Гушинець на добиванні теж не встиг вдало відіграти. П'ятою намагався тут Буренко переправити. Мені здається, він, можливо, навіть і не доторкнувся до м'яча. Це теж дезорієнтувало трішки голкіпера Полісся. Кузик з м'ячем на фланзі. Кузик виконує подачу у штрафний майданчик. Треба пробивати! один нуль! Забивають Карпати! Відкривають рахунок на сімдесят п'ятій хвилині. Забиває Матвій Буренко, дев'яносто дев'ятий номер зелено-білих і асист від Любомира Кузика. Ось такий дебют від Любомира. Відзначається він асистом. сімдесят п'ята хвилина. Карпати відкривають рахунок у нашому матчі. Карпатівці вже давно награли на забитий м'яч. Дивимось, Кузик не став вигадувати велосипед, просто виконав подачу. У штрафний майданчик Буренко виграв позиційну боротьбу у захисників Полісся і пробив у дальній кут. І один нуль. Рахунок у нас відкрито. Грищенко. Зберігає м'яч Грищенко. Крамар. Тут перший на м'ячі, капітан Полісся. Крамар на правий фланг віддає передачу. Атака Полісся небезпечно може бути біля воріт Домчака. Простріл. Назар Домчак на виході впевнено грає. Голкіпер Карпат виходить і забирає м'яч до власних рук. Мінімальна перевага, слизький рахунок. Карпатівці могли мати проблеми, але добре відіграв Домчак. Гушинець з м'ячем. Залишається із м'ячем, проти нього відразу два гравці Полісся, але Марк залишився з м'ячем. Передача вперед на Форсюка. Форсюк можна пробивати, б'є, блокують його удар у підкаті. Зараз дуже вдало відіграв захисник Полісся, але атака продовжується. Копил пробував. Відбивається Полісся, Копил знову з м'ячем залишається. Артем з м'ячем у штрафному майданчику. В Воротарському вже виконує простріл, але м'яч покидає межі поля. Удар від воріт. Але у нас ще не завершився матч, хоча основний час, компенсований час вже вийшов. І фінальний свисток. Карпати перемагають Полісся з рахунком один нуль завдяки голу Матвія Буренка. Карпатівці перемагають. Буренко на ваших екранах задоволений нападник зелено-білих. Він сьогодні приносить Карпатам перемогу з рахунком один нуль.